Катю, ми зараз перебуваємо з вами на цій вулиці Інститутській. Я, ну, переконана в тому, що кожна свідома людина, яка розуміється на сучасній історії України, знає, що таке Інститутська вулиця. Це символ протистояння, символ протистояння режиму Януковича. І от, власне, тут відбувалися, ну, перші, мабуть, наймасштабніші жертви, так? Я е, знаю, що в кожному обласному центрі, великому і маленьких містах були свої євромайдани. Ви учасниця Донецького Євромайдану. Взагалі, от ви, як ви прийшли туди, ви зрозуміли, що вам бути серед тих учасників, які борються за європейські цивілізовані е, якісь стандарти, а не бути додатком до Російської імперії, до е, країни, яка себе проявила ще в чотирнадцятому році як ворог і окупант. Прошу.
Е, ну, дивіться, в тринадцятому році я на той момент працювала журналісткою регіонального видання. Ну, по-перше, <laughs> якщо говорити про передісторію, я взагалі була доволі україноорієнтованою людиною все своє життя. Бо, наприклад, навіть моя оця робота, за великим рахунком, перша така глобальна після університету, е, це був перший і на той момент єдиний україномовний новинний портал. Тобто ми українською мовою писали новини про регіональні події, які відбуваються на Донеччині. І, власне, оскільки я була журналісткою, я цікавилась всіма подіями активними, громадськими, суспільними, які відбуваються. От, і коли двадцять першого листопада, власне, Мустафа Найєм написав про те, що от збираємось, беремо там теплі речі, каву <laughs> і виходимо на Майдан, товаришувати, спілкуватись і всяке таке, і показувати свою незгоду з рішенням тодішньої влади про, ну, відхід від концепції рухатись до Європи, а, ну, типу, приєднання більше, ближче єднання з Росією, то е, я, власне, тоді сиділа, гортала стрічку, я була ввечері в офісі, доробляла свої робочі якісь задачі, гортала стрічку соціальних мереж і е, думала, і бачила, до речі, на стрімах, які з Києва були багато знайомих людей, ну, з громадського сектору, з журналістики, з таких національних якихось видань. І думала, як прикро, що ніхто у нас не збирається. А потім гортала, гортала стрічку і побачила пост, де під пам'ятником Шевченка стоять четверо людей. І це двоє з них були мої знайомі. І я така, ого! А потім я вчиталась про те, про що там писали ці хлопці. І вони писали, власне, про те, що е, першим був Євген Насадюк, він фактично, як <laughs> наш регіональний, вибачте, Мустафа Найєм був, він написав, що от я сідаю на велосипед і їду до пам'ятника Шевченка, щоб показати солідарність з подіями, які зараз відбуваються у Києві. Це вже було після десятої вечора, мені здається, десь так. І, власне, я побачила ці публікації і подумала, що ну я не так далеко від цієї локації, треба до них приєднатися, якось теж висловити свою солідарність таким чином. Ну от я взяла прапорець, у нас в офісі був український прапорець, і я поїхала до пам'ятника Шевченку. І таким чином, фактично, Донецький Євромайдан Вийшов в перший же день Євромайданів, як і в Києві, як і в інших містах України. І, власне, в той вечір ми стояли і думали, що, ну, звісно, нас оце п'ятеро, але очевидно, що в місті мільйоннику є люди, які також поділяють ці самі принципи і ідеї, як і ми. І ми вирішили, що треба в соціальних мережах зробити, ну, там, фейсбук-івент, і тоді ще активно всі користувались ВКонтакті, отаку подію. І щоб на наступний день можна було зібрати більше людей, щоб, ну, принаймні просто позначити локацію, куди можна прийти і побачитись з однодумцями. Тобто це не була ідея прям зробити якусь акцію. Ми хотіли просто м, проявити локацію, куди можна прийти, ну, якщо ти тягнешся до цих же думок, ідей і людей. І, власне, таким чином це і відбулося. І наступного вечора біля пам'ятника Шевченка зібрались вже, ну, близько трьохсот, я думаю, десь людей, таких проактивних, теж, ну, багатьох із них в обличчя знала там по роботі, як журналістка, ще якісь активності ми з ними спільні робили, а багатьох, звісно, я не знала, бо це, ну, не, не, не все виключно будувалось на <laughs> якихось громадських ініціативах чи громадських організаціях і активістах.
Як у вас оце відреагували в Донецьку на ці події в лютому? Тобто я пам'ятаю, що у вас була мирні зустрічі, мітинги, проїж... авто, автопробіги були з патріотичними символікою і прапорами.
Так, так.
Ну, а тут, тут уже лютий, коли вже почалися отакі от масові розстріли, коли там у Беркут, ну, я не знаю, зараз це триває в судах, принаймні є така попередня версія, що розстрілювали мирних беззбройних учасників.
Угу. Е, так, ну, е, треба розуміти, що да, як коли в Києві починала ситуація накалятись, і зрозуміло, що сюди там масово теж на антимайдан звозили людей із регіонів, ну, типу, там тих, хто умовно, я не знаю, чи за гроші вони тут були, чи з політичними переконаннями, ну, тим не менш, е, скажімо так, масово і організовано звозили сюди людей. Але ж частина цих людей, вона так само була і в регіонах присутня, і вони так само приходили на якісь елементи протистояння, виходили з тими, хто був на майданах в регіонах. І, власне, треба розуміти, що, наприклад, у нас, як тільки почалось загострення в Києві, у нас дуже сильно почалось загострення в регіоні. Тобто, якщо до цього можна сказати, що місцева влада, ну, там, або робила вигляд, що немає євро, ну, простіше ігнорувати, умовно кажучи, там, не, не показувати в медіа і всяке таке, і робити вигляд, що, ну, бо що там ті триста, чотириста, п'ятсот людей, які просто збираються поговорити, і, не знаю, там, зробити якусь культурну акцію, послухати якусь лекцію, що вони фактично роблять? Нічого, це ж нормальні, мирні, адекватні люди. От, а коли почалось загострення в Києві, то в Донецьку теж почалися перші побиття і перші залякування, і з'явились, ну, фактично потім це перетворилось у практику розстрільних так званих списків, а тоді це були ще просто списки з усіма персональними даними, там, з адресами, з паспортами, з усім на світі, і воно публікувалося і в інтернеті, і вони друкували цілі плакати, і ходили прямо навколо місць, де, умовно кажучи, твоя прописка була, вони прям розвішували це на стовбах, ну, тобто починався моральний, психологічний пресинг.
І фізичний, зрештою. Вони спочатку почали таку більш, ну, назвімо це, мирну практику видавлювання Євромайдану. Наприклад, на ту саму локацію вони звозили бюджетників великої партії регіонів, безпосередньо з прапорами партії регіонів. Вони звозили велику кількість бюджетників, і вони фактично, ну, просто витісняли нас, займаючи локацію, і їх, ну, там дійсно дуже багато було. Ну, тобто фізично витісняючи прос, з простору. А потім почалися ще історії з спортсменами. Тоді у нас же ж якраз активне слово «тітушки» використовувалось в лексиці журналістів і громадських активістів на цих протистояннях. І приїздили, це були реальні спортсмени, навіть частину з них можна було ідентифікувати на той момент. Наприклад, з Горлівки, зі спортивних клубів, завозили прям теж групами організованими цих спортсменів, і вони безпосередньо влаштовували бійки.
Саме, да? Так як ви мешканка Донецька, та вам більшість учасників Євромайдану були от знайомі. Я так, ми зараз перебуваємо біля стели, там, я не знаю, імпровізованої, з пам'яті, пам'ятною дошкою Володимира Рибака. Так?
Угу.
Він теж був вже учасником Євромайдану, і ваші, от, скажімо, якісь там були зустрічі особисті.
Ну, він, я точно пам'ятаю, що він кілька разів безпосередньо приїздив на наш Донецький Євромайдан, але він, звісно, активність проявляв більше в Горлівці, наприклад, звідки, де він був депутатом міської ради. От, і, на, на жаль, через свою теж активну таку українську позицію і був вбитий росіянами та їх пособниками. Ну, ми знаємо цю трагічну історію із катівнями і фактично, ну, виявом його смерті в дуже, ну, такому страшному стані.
Ще одна жертва вашого донецького, нашого, нашої історії, на жаль, це смерть Дмитра Чернявського з Бахмута, так, уродженця Бахмута. От взагалі, від, ви його бачили, він, якщо я не помиляюсь, він загинув під час патріотичної ходи, а, чи просто мітингу, да, його там ну, нанесли якийсь смертельний удар, ага.
Так, дивіться, от, скажімо так, коли почались розстріли Євромайдану в Києві, то наш Євромайдан вже не міг виходити. І ми офіційно сказали, що ми, на жаль, виходити не можемо. Останній Євромайдан був на День пам'яті після перших жертв, наприклад, коли загинув Нігоян. Тобто це був початок лютого, якщо я не помиляюсь. Ну, тобто дев'ять днів, чи от якась у нас була така, ну, сумна, умовно кажучи, акція. І ми тоді вже були на той момент в такому біля пам'ятника Шевченка вибудувалось такий квадрат з міліції, а довкола вже були сотні тисяч, ну, ну не сотні тисяч, звісно, кілька тисяч людей агресивно налаштованих і таких, ну, не те, що прям вже озброєних зі зброєю, але з такими зачатками зброї. Ну, наприклад, це була битка дерев'яна, в яку були вбиті металеві довгі цвяхи, щоб вона стирчала назовні. Ну, тобто, отакі от речі. Або там довгий такий металевий товстий, ну, така цеп Цеп такий металевий. Ну, тобто щось, що схоже на такі зачатки зброї. І вони вже стояли, вони агресивно були налаштовані, і вони фактично хоти-, хотіли бити людей. І ми зрозуміли, що це прям вже останній раз, коли ми можемо вийти, щоб, умовно кажучи, якось зберегти людей. Ну, бо ніхто не, не готовий був брати на себе відповідальність, що зараз на Донецькому Євромайдані когось вб'ють, і, ну, і, і що ми тоді будемо робити з цим? Ну, бо тоді у нас все це для нас було нове, і ніхто не очікував, що це розвернеться все в, у, у, у російське вторгнення повноцінне. Ніхто цього не очікував, очевидно. І от, власне, і тоді Євромайдан вже місяць чи там півтора вже не виходив. Але коли в березні на початку вперше зібрався прям багатотисячний мітинг, десь з дев'яти тисяч людей, оця «Руська весна», так звана, першого березня, то на противагу ній з'явилась нова ініціатива, яка називалась акції «Донецьк – це Україна». Там були інші організатори, ті, які навіть не виходили на Євромайдан. Ну, тобто, і я розумію, чого навіть ці акції зібрали більшу кількість прихильників, бо, можливо, навіть ті, хто не, не сприймав ідеї євроцентризму, умовно кажучи, України, але вони всі сприймали те, що Донецьк – це є частина України, і, очевидно, це не Росія, і не хоче бути Росією. І тому на ці мітинги вже почали виходити тисячі донеччан з українськими прапорами, з гаслами, що от Донецьк – це Україна. Тобто на більш такому локальному, скажімо так, рівні, не про Європу, а про свій великий дім, про Україну. І, власне, на одній з таких акцій тринадцятого березня був вбитий Дмитро Чернявський.
Яка роль була в цьому? Ви, ну, на початку ви говорили, що поліція, поліція, міліція на той час, вона не втручалася, вона робила вигляд, що люди збираються мовчать, а тут уже з'явилися отакі, скажімо, оці предмети, які загрожують, ну, здоров'ю, принаймні, людини. Бачите, як в випадку з Дмитром Чернявським це виявилося навіть і смертельний е, випадок такий. Вона якось проявляла себе, чи теж стояла і дивилася, чи є якісь там, ну, скажімо так, мовчечки спостерігала, аби не було якихось заворушень?
Ну от коли був період євромайданівських акцій щоденних, то там якраз була історія про мовчки стояти і дивитися, аби не було заворушень. І я думаю, завдяки тому, що ми в якийсь момент, коли зрозуміли, що це вже супер небезпечно, вирішили більше не наражати на небезпеку людей, які приходять на Євромайдан, і згорнули акції. Я думаю, на цьому етапі тут, ну, можна сказати, тодішня міліція ще спрацювала. Але коли почались інші акції, вона е, спочатку, ну, робила вигляд, що робить щось нейтральне. Наприклад, теж тринадцяте березня. Вони розділили центральну площу міста саме таким кордоном міліції на той момент навпіл. На одній половині стояли люди з російськими прапорами, з агресивною там лексикою, кидались там, ну, чим завгодно, пляшками, ну, там, я не знаю, від базових яєць, закінчуючи якимось, ну, світлошумовими гранатами вже, зрештою, теж, це теж було. А на іншій половині стояли люди, які вийшли на акцію «Донецьк – це Україна». І от, власне, Дмитро, він був в самообороні, І, ну, вони намагались до, ну, допомогти утримати цей периметр людей, щоб люди, коли розходились після акції, могли дістатись до транспорту і доїхати додому спокійно і без ушкоджень. І, власне, через це на них найбільша навала і припала, і Дмитра безпосередньо ножем в живіт і вбили. Ну, тобто це вже конкретно з використанням зброї. І тоді міліція зробила що? Вона розступилась. В якийсь момент, коли більше, ну, частина вже учасників акції «Донецьк – це Україна» розійшлись, міліція розступилась і пропустила всю цю хвилю проросійських агресивних налаштованих людей, вона пропустила на іншу половину площі. Ну і це ж було постійно. Потім, це ж наступні акції там впродовж квітня, які були. От остання акція, яка теж, ну, я не знаю, чи можна сказати, що вона відбулась, бо там була запланована хода. Вона тривала, ну я не знаю скільки, сто метрів, а потім її теж розігнали фізичним побиттями, бо там міліція взагалі вже фактично віддала свої засоби ураження, не пістолети ще на той момент, але дубинки, щити для захисту, вона віддала тим, хто прийшов розганяти мітинг «Донецьк – це Україна». Тобто, фактично, поки що був Євромайдан, можна констатувати, що міліція робила вигляд, що ніби вона дотримується порядку, якогось умовного нейтралітету. Але потім, коли ситуація стала на, ну, суперзагрозливою для е, тих тодішніх подій, то міліція просто стала відверто на бік е, росіян.